Вітаю вас, шановні слухачі! Дана спрощена медитативна практика комплексної дії слугує демонстрацією певних можливостей медитації відеокурсу «Майстер високих вібрацій». Користь отримає кожний слухач незалежно від його рівня сприйняття енергії та образів зі світу тонких матерій. І зараз ми починаємо медитацію. Займіть найбільш зручне положення для вашого тіла. Заплющуючи свої очі, ви можете помітити, як ваш розум вже почав несвідомо занурюватися в медитативний стан. Дозвольте своєму розуму відволіктися від будь-яких думок та зосередьте увагу на диханні. Зробіть глибокий вдих і відчуйте, як свіже повітря надходить в легені. Затримайте подих на мить, відчувши, як повітря стає теплішим, та повільно видихніть, продовжуючи споглядати за процесом дихання. Ви відчуваєте, як у вашій свідомості зникають всі емоції, переживання та враження. Вони, немов повітряні бульбашки, відлітають вдалину, розчиняючись у неосяжній безмежності цієї медитації. Відчуйте, як ваш розум сповнюється відчуттям глибокого багатовимірного спокою та відпочинку.
Почуття умиротворення пульсує та розтікається в межах вашого тіла. У міру сповільнення та поступового припинення розумових процесів ви відчуваєте, як ваше тіло глибинно розслабляється. Ви помічаєте, що з кожним вдихом та видихом ваше тіло все більше заспокоюється і звільняється від напруги. Починаючи від стоп і закінчуючи головою, ви відчуваєте, як кожна частина вашого тіла, кожен м'яз, кожна клітина розслабляється та занурюється у приємну тишу. Ваша свідомість стає ясною, як непорушне дзеркало, віддзеркалюючи лише безмежний спокій.
З кожним вдихом ви все глибше занурюєтесь у свій внутрішній світ, відчуваючи власні вібрації від своєї рідної енергії, яка циркулює всередині вас та сповнює теплом, наче ніжно тримає вас в обіймах. У цьому трансцендентному стані ви насолоджуєтеся всебічним спокоєм та безмежною гармонією, почуваючись чудово. А кожен наступний подих приноситиме вам ще більше відчуття релаксації. А тепер уявіть, що ви знаходитесь у просторах Всесвіту і відчуваєте, що це незвичайне місце сповнене неймовірними світлими енергіями, що дарують життєву силу. Ви починаєте відчувати невеликі коливання в цьому просторі, які поступово зростають. Зрештою, ці коливання перетворюються на відчутні хвилі вищезгаданих благотворних енергій, які захльостують вас, проникаючи в кожну клітину вашого тіла, наповнюючи його життєвою силою та есенцією творення, як і впливаючи позитивним чином на ваші енергетичні тіла і на матрицю вашої душі. Ви усвідомлюєте, що ці благотворні енергії виходять з безмежного джерела життєдайної сили, що проходить крізь увесь Всесвіт і охоплює все і всіх, нагадуючи енергетичну мережу, якій немає початку та кінця.
Ви своєю ментальною присутністю намагаєтеся охопити весь масштаб цієї мережі, щоб відчути її крізь і всюди, зберігаючи почуття власної присутності у всіх її ділянках, щоб осягнути всю її грандіозність. З кожною секундою ви все виразніше відчуваєте і одноосібно усвідомлюєте багатовимірний взаємозв'язок між вами і всіма істотами у Всесвіті, розвтіленими та втіленими, що ототожнює єдність всього живого. Ви відчуваєте, як ця складна, багатогранна життєдайна енергія сповнює вас не лише життєвою силою, але ще й найдрібнішими флюїдами певних підвидів енергій, укладених у ній, яких вам бракувало, поступово формуючи вас зсередини та підвищуючи ваш духовний рівень. Протягом наступних 5 хвилин візуалізуйте прийняття вхідних потоків життєвої сили та вищезгаданих енергетичних частинок, їх засвоєння і планомірне підвищення власного духовного прогресу.
Добре, а тепер ви занурюєтеся своєю свідомістю ще глибше в цю мережу і усвідомлюєте, що ви, окрім іншого, можете використовувати цю енергію для сприятливих цілей. В рамках закону енергообміну та принципу подяки ви можете виробляти та посилати енергії любові, миру та благополуччя у цю мережу, щоб допомогти зменшити страждання та нещастя у світі. Спробуйте протягом 3 хвилин генерувати енергії вищезгаданих якостей та силою наміру розповсюджувати їх по цій мережі.
Щоразу, коли ви посилаєте ці вироблені вами вищі енергії в цю мережу, вона здатна тією чи іншою мірою посилюватися та розширюватися, досягаючи все більшої кількості суб'єктів Всесвіту заради добра та сукупного колективного благополуччя. Ви усвідомлюєте, що сприятливий вплив, що прямує від вас, не лише допомагає іншим, але і має зворотний вплив на вас. Ви відчуваєте, як ця енергія флюїдами повертається до вас через мережу, формуючи навколо вас кокон колективної енергії подяки у відповідь, яка обволікає вас, зміцнює і всебічно вдосконалює вас зсередини, впливаючи на вашу суть і на всі її ланки. Ви повертаєтеся своєю свідомістю в момент тут і зараз. І через кілька секунд ви можете розплющити очі. Оскільки дана медитація є симбіозом як енергетичного насичення універсальним композитом життєдайної сили та підвищення духовного рівня, так і напрацювання позитивної карми через вашу допомогу цьому всесвіту, цю практику можна і треба застосовувати не просто курсом, а нескінченну кількість разів, оскільки духовний прогрес в даному випадку є необмеженим.
Якщо ця практика сподобалася і ви знайшли її корисною, ставте лайк, підписку з дзвіночком, поділіться цим відео зі своїми близькими та друзями та пишіть коментарі про отримані враження під цим відео. Дякую за увагу!